Добрий ранок. 15 грудня. Такий ранок дійсно добрий. Виїжджаємо. Не стало чекати, коли буде розсвіт, світанок. Сіли та поїдемо. Скільки поїдемо, стільки проїдемо. Всім гарного дня. Заїжджаємо в місто Звягель. Там, де народився Залужний, також там народилася Леся Українка. І ще одна важлива людина в моєму житті. Справжня зимова хуртовина. До кордону лишилося 25 кілометрів. Під'їжджаємо на Краковець.
Під'їхали на кордон. Пункт перетину Краковець. Пройшло вже ровно 3 години, як ми знаходимось на таможеному пункті Краковець. За 3 години ми пройшли лише тільки українську сторону. Зараз стоїмо і чекаємо, як нас пропустять до поляків. Так що, хто планує перетинати кордон у неділю до Польщі на пункту перетину Краковець, не раджу цього робити. Пройшло 5 годин, ми перетинули кордон нарешті. Так що от ще раз раджу, хто планує їхати у неділю, то, будь ласка, будьте уважні, що на це пройде дуже багато часу. Їдемо по Польщі, їдемо до Кракова, нам 215 кілометрів. Як доїдемо, розкажу. Гарного вечора. Краков нас зустрів таким холодним мерзлим дощем. За сьогодні ми проїхали 750 кілометрів, це з Житомира до Кракова. 5 годин стояли на границі. Зараз їдемо в готель. Який готель, розкажу пізніше.
На развилке держитесь левой стороны. Через 300 метров на развилке держитесь правой стороны. Поверните направо, затем плавный поворот направо.
Прибыли на наше место назначения.
Сниму пока эту всю красоту, как она светится. Потому что завтра зранку ми цього не побачимо. Такой вот номер достаточно интересный. Цікавенький. Такий шикарний вид з окна. Ну, давай.
Может, потом снимем?
Легенька вечеря, салат цезарь та тартар з говядини.